Доброго дня! Сьогодні порозмовляємо про види насосів. Перший вид насосів — це шестеренчасті насоси, які використовуються переважно на самоскидній техніці. Та, яка працює 3 хвилини на підйом, пару хвилин на опуск. Вони є під 4 болти кріплення ISO і також є під 3 болти кріплення UNI. Наступний вид насосів — це аксіально-поршневі. Їх є декілька видів. Перший вид з прямим корпусом, аксіально-поршневий насос. Він може працювати багато годин, використовується на маніпуляторах, рухомих підлогах, автоцистернах і іншій техніці. Якщо вам потрібно як мінімум 300 бар тиску, то і багато годин роботи, то цей насос буде прекрасно працювати. Якщо вам треба більше, ніж 300 бар тиску, використовуйте насоси з корпусом типу банан. Він більш компактний, дає більше тиску і ще більш витривалий. Також вони є з кріпленням на 4 болти, з прямим корпусом зустрічаються з кріпленням під 3 болти.